Китай офіційно підтвердив, що з 5 по 10 травня лідер Китаю СіДзіньпінь буде з візитом у Європі, зустрінеться з президентом Франції Макроном, а також з керівниками Сербії та Угорщини. Ну, Сербія і Угорщина – це такі собі острівки китайського впливу, нічого дивного. Хоча там теж дуже цікаві, очевидно, що будуть вестися переговори, але основне, звичайно, це зустріч із Макроном, із єдиним в цьому списку представником вільного світу на європейському континенті. Представник МЗС Китаю Лі Цзянь заявив, що Китай сподівається на співпрацю з Францією для подальшого зміцнення політичної взаємної довіри, солідарності та співпраці. Чому так важлива ця зустріч СіДзіньпіня із Макроном? Ну, по-перше, це ж не просто зустріч, це візит. Офіційний візит оцього величезного китайського імператора. Сама гора йде до Мухаммеда. Це неспроста. Чому саме з президентом Франції? І чому для нас це важливо? Та справа в тім, що Франція фактично на сьогодні знаходиться в стані війни із ким, ви думаєте? З Росією, з васалом Китаю. Не через нашу війну з Росією, хоча французи нас підтримують, і президент Франції не дарма пропонував навіть війська прислати, від чого наш Зеленський, я так розумію, відмовився. Поки що, на жаль. Справа в тім, що у Франції фактично війна з Росією на території Африки. Росія витісняє Францію з африканських країн. Французькі війська викидають із одної країни та з іншої, з одної за одною. Так званий пояс військових переворотів, пояс зла утворився у Центральній Африці. Там Чад, там Буркіна-Фасо, здається, ну, країни, де завжди були ну, не то щоб при владі, а з сильним впливом французи, де вони тримали свої війська, стаються за останні роки військові перевороти, і нові хунти запрошують росіян, виганяють французів. Тобто, ну а це ж не просто виганяють французів, це ж і економічні інтереси французів, французьких компаній дуже страждають. Економічні інтереси навіть не на мільярди, а на десятки мільярдів доларів чи євро. Ось тому французький президент такий радикальний став останнім часом у відношенні до нашої війни і навіть став пропонувати привести сюди французькі війська. Я сподіваюся, що цей проект таки реалізується.
І от їде китайський імператор на переговори у Францію. Про що вони будуть говорити? Та, безумовно, вони будуть говорити про Росію, про переділ світу. Очевидно, що китайський імператор СіДзіньпінь буде торгуватися з Макроном відносно його підтримки Росії на театрі африканському, що дуже-дуже цікаво французам, і, звичайно, на нашому українському театрі. Тобто можна сказати, що з 5 по 10 травня Макрон з СіДзіньпінем будуть домовлятися, чи буде продовжуватися наша війна, чи не буде. Якщо вони домовляться, що СіДзіньпінь припиняє підтримку Путіна, ну, це означає, що наша війна дуже швидко закінчиться, перейде в якусь сплячу стадію. Тому що без підтримки Китаю Рашка нас атакувати не буде. Але важливо, що Китай попросить взамін. Чи погодиться Франція віддати Африку взамін на припинення нашої війни, я не впевнений. Чи погодиться Франція на вільний якийсь допуск китайських компаній на свою територію? Можливо, у Макрона також якийсь мандат від інших країн Євросоюзу на переговори з цього приводу. Я теж не впевнений, але раз китайський імператор їде, то очевидно, що предмет для торгу є. Від цих переговорів буде дуже сильно залежати, чи буде наша війна з рашиками продовжуватися в такому ж темпі, як вона продовжується, чи вона піде на спад, чи, можливо, взагалі вона буде прикручена. Ну, тут же ж є і в Заходу, що запропонувати Китаю взамін за припинення підтримки Рашки. Ну, наприклад, Далекий Схід, наприклад, Сибір запропонувати. Ну, а що, згода Заходу теж має значення. Будемо спостерігати. Цілком можливо, що ці зустрічі Макрона із СіДзіньпінем будуть мати епохальне значення і в першу чергу для нашої війни.